Вдихай аромат сторінок моїх, наповну, наповню, фатально. Заходь між рядків, доставляй крапки, губися поміж розділових, назви героїню свою на ти, впиши у свою передмову.
На загал вірші зі своєї першої збірки авторка, поетеса та телеведуча Вікторія Пожар читає вперше. Каже, для неї це видання як первісток.
Нарешті я тримаю її в руках, і це, мабуть, як, як дитина перша, от кажуть, так само для літератора, для поета, для поетеси перша збірка – це щось неймовірне.
Видання поетичної збірки, каже авторка, довгий час було на її карті бажань. Першим допомогти здійснити мрію взявся чоловік. Письменник та поет Олексій Юрін став для дружини коректором, критиком та порадником.
Я е, дивився на тексти, дивився на пунктуацію, дивився на граматику, там десь правив, десь е, е, говорив, давав свої рекомендації. Е, то я добре ознайомився з творчістю. Мені така поезія імпонує, вона жіноча, вона лірична, вона різнобарвна і різнопланова, тобто є різна стилістика, різні теми. І мені що подобається, що там доволі висока поетична, технічна майстерність.
Цікавими римами та образами авторка збірки вражала оточуючих із самого дитинства, розповідає мати Вікторії Тетяна Скубенко.
Для когось вона сьогодні тільки народжується як поетеса, але я відслідковую її творчий шлях із самого раннього дитинства. Це, мабуть, ще з дошкільного віку. Дуже багато різноманітних було конкурсів. Як потім розповідали, часто журі просто плакали, читаючи її вірші, тому що вони були наскільки вражаючими і зачіпали досить важливі теми буття.
Сама авторка процес поезії називає дотичним до класичної чайної церемонії. Каже, кожен вірш має свій аромат та присмак, тому умовно колекцію творів поділяє на декілька тематичних блоків.
Звісно, є про любов, є філософські, є соціальні, великий блок дитячих віршів, тому що саме в цей період я стала мамою, і сюди увійшли і колискові, які я написала для свого сина. І заключний блок – це вірші про сьогодення.
Саме сьогодення спонукало Вікторію долучитися до арт-фронту, тому захід мав доброчинну мету.
Сьогодні ми збираємо на книги для дорослих і дітей у Черкаський гуманітарний центр Черкаської міської ради. Я б більше хотіла купити більше дитячих книг, тому що зараз приходять з дітками в гуманітарний центр і запитують розмальовки, казки, колискові. Є потреба в цьому. Я здивувалася, мені приємно як видавцеві, що я, ну, я видавець за освітою, і мені дійсно приємно, що книги зараз живуть поряд з онлайн виданнями. Зараз люди читають і запитують книги українською мовою. Тому бачу свою місію в тому, щоб наповнювати україномовний фонд.
Наталія Старинець, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.